Одинадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на TVi. Віталій Півовар. Добрий день. Збулося пророцтво регіоналів. Цієї ночі біля Майдану Незалежності знайшли труп чоловіка. Тіло загиблого помітили на даху торгового центру «Глобус» зі сторони готелю «Україна». Про літнього чоловіка, якому начебто стало зле, мешканцям Євротабору повідомили невідомі. Активісти одразу викликали швидку і кинулись йому на допомогу. Врятувати чоловіка не вдалося. Медики сказали, що він мертвий. За словами очевидців, на місці, де лежало тіло, є сліди крові, тож, можлива черепно-мозкова травма. В Ем Ве Ес цю інформацію уже підтвердили. Нагадаю, раніше опозиція висловлювала, висловлювала побоювання, що влада підкине на Євромайдан труп, а потім всіх розжене. Перед цим депутат, регіонал Володимир Олійник озвучив думку, що Майдан, на Майдан, власне, можуть підкинути труп.
Наразі працюють правоохоронці, які встановлюють всі обставини того, що сталося. Е, Тіло знаходиться на судово-медичній експертизі, яка остаточно встановить причину смерті. Проте під час е, першочергового огляду медики зазначили, що ознак насильницької смерті немає. Окрім цього, є два свідки, які вже встановили правоохоронці, які стверджують про те, що чоловіку стало погано вранці, в нього ртом пішла кров, після чого вони викликали власне швидку і співробітників міліції. От, звісно, що в ході роботи правоохоронці будуть опра- опрацьовувати всю інформацію.
Ну і крім того, під ранок на територію Євромайдану хотіли пройти двоє хлопців із пістолетами. Охорона їх не пустила, виник конфлікт. Утім, насильства вдалося уникнути. Озброєних затримали, а потім передали міліції. Активісти переконують, хлопці виглядали як типові провокатори. Переступили через закон, переступайте і через українських громадян. Активісти Євромайдану влаштували лежачий протест під Генпрокуратурою. Вони вимагають відпустити дев'ятьох засуджених, яких затримали за підозрою у штурмі адміністрації президента першого грудня. За словами Володимира Ар'єва, депутата від «Батьківщини», уже кілька працівників ге пе у підтримали лежачий протест. На сторінці Євромайдану у Фейсбуці повідомляють, що до Генпрокуратури підтягнули три автобуси з «Беркутом».
Працівники Генпрокуратури переступають через протестувальників під вигуки «Ганьба». Пару працівників ге пе у поставили підпис під вимогою звільнити невинно затриманих і їх пропустили, скандуючи «Дякуємо».
Активіст автомайдану Андрій Дзиндзя зараз перебуває у Шевченківському райсуді. Про це повідомив протестувальник Олексій Гриценко. За його словами, вчора Андрія забрала міліція за підозрою в організації громадських безладів. Спершу він перебував в управлінні боротьби із організованою злочинністю міста Києва. Пізніше його перевезли в ізолятор тимчасового утримання, що на вулиці Косогорний провулок сім. Ні адвокатів, ні нардепів до нього не пустили. Автомайданівці кажуть, вчора Андрія Дзиндзю жорстоко побили працівники міліції і досі він невідомо у якому стані. Зараз активісти рушили до Шевченківського суду, аби перевірити, чи дійсно Андрій знаходиться саме там. Ми стежимо за цією інформацією. Подробиці будуть вже у наступних випусках новин на TVi. Без грошей від Євросоюзу, Росії та Китаю лишається поки що Україна. Віктору Януковичу не вдалося переконати китайців дати Києву багатомільйонні кредити. Сьогодні завершується візит президента до Китаю. За три дні сторони домовилися про кілька спільних проєктів, однак у найближчому майбутньому Україну вони не врятують. Йдеться про співпрацю у галузях авіа та суднобудуванні, енергетиці та будівництво кількох інфраструктурних об'єктів. Загалом у перспективі Україна має отримати від Китаю близько восьми мільярдів доларів інвестицій. Натомість, за даними низки ЗМІ, уже наступного літа китайська сторона отримає в оренду три мільйони гектарів землі у Дніпропетровській та Херсонській областях, а також у Криму, теж в оренду на п'ятдесят років. Загалом це майже п'ять відсотків території країни. На зворотньому шляху з Китаю до України президент залетить до Росії. За даними УНІАН, переговори Януковича і Путіна відбудуться у Сочі. Верховна Рада сьогодні знову заблокована. Ранкове засідання не почалося. Чи ведуть у парламенті якісь переговори? Спитаємо Олену Стецюк, якщо, звісно ж, маємо із нею зв'язок. Ану, скажіть мені. Немає зв'язку у нас із Оленою Стецюк, але ми зробимо це обов'язково у випуску новин о дванадцятій годині. Ну і ще одна інформація, яка напередодні сколихнула світ: не стало Нельсона Мандели. Колишній президент Південно-Африканської Республіки помер на дев'яносто шостому році життя. Про це заявив нинішній президент країни Джейкоб Зума. Він розповів, що першого темношкірого президента ПАР похоронять із державними почестями. По всій країні приспустили прапори. Лауреата Нобелівської премії миру, національного героя боротьби з апартеїдом, шпиталізували восьмого червня із загостренням легеневої інфекції. У вересні його виписали з лікарні. Відтоді він був удома у будинку під Йоханнесбургом. За ним доглядали рідні та лікарі. За час двадцятисемирічного тюремного ув'язнення Мандела встиг перехворіти на туберкульоз.
У жалобі нині чи не увесь світ. Перший темношкірий президент Сполучених Штатів Барак Обама заявив, що Мандела більше не належить нам, він належить століттям. Ну і це був такий от короткий огляд новин, але більше буде вже дуже скоро, рівно о дванадцятій. Тоді й побачимось. Дякую, що дивитесь.